Привіт! Сьогодні розглянемо артикль «the», а вже після цього у нас буде доволі велика контрольна робота, тому готуйся. Артикль «the» в англійській мові використовується, коли мова йде про щось конкретне, але це не єдиний випадок. Давайте розглянемо основні. Артикль «the» використовується, коли ми говоримо про якусь конкретну річ. Наприклад, the apple, the book. Саме тут артикль і вказує, що ми говоримо не про якусь книгу чи яблуко, а саме про конкретне. I like the book. Мені подобається книга. З географічними назвами використовується з річками, океанами, горами The Nile, The Pacific, The Alps. З назвами країн The United Kingdom, The United States of America. З унікальними місцями The Eiffel Tower. З назвами унікальних явищ. Мається на увазі, що явище або предмет існує в одному екземплярі, єдине у своєму роді, зокрема The Sun, The Moon, The Sky, The Earth. Це основні випадки застосування артиклю. На перший погляд це складно, але вам не обов'язково знати це все зараз. З часом ці знання самі прийдуть до вас, тому не переймайтеся щодо цього. На сьогодні все. Готуйся до контрольної роботи. Побачимось.